10 кроків особистого зростання. Дисципліна – фундамент успіху. Дисципліна – це міст між бажанням і результатом. Почни з маленьких звичок. Виконуй обіцяне собі. Плануй день. Дисципліна дає свободу. Стабільність важливіша за швидкість. Мислення багатства. Чому гроші – це не головне? Багатство починається зі способу мислення, а не з кількості нулів. Інвестуй у себе, створюй активи, будь терплячим, розвивай фінансову грамотність. Гроші – інструмент, а не ціль. Сила маленьких кроків. Найбільші зміни починаються непомітно. Формуй звички. Щодня один крок до мети. Святкуй маленькі перемоги. Не порівнюй свій шлях із чужим. Маленький рух сьогодні – велика зміна завтра. Внутрішня свобода – ключ до рішень. Фінансова і життєва свобода починається з внутрішнього стану. Відпускай страхи і старі переконання. Розвивай самоприйняття. Вчися говорити «ні». Слухай себе. Вільна людина приймає найкращі рішення. Сила середовища. Твоє оточення формує тебе. Шукай середовище, яке надихає. Вчися у тих, хто вже досягнув успіху. Ділися своїм досвідом. Уникай токсичних контактів. Створюй коло однодумців. Сила самопізнання. Пізнаючи себе, ти відкриваєш свої справжні бажання та цінності. Будь чесним із собою. Фіксуй свої думки і емоції. Став запитання «чому» своїм діям. Чим глибше ти себе знаєш, тим легше рухатися вперед. Розвиток емоційного інтелекту. Емоційний інтелект допомагає розуміти себе та інших. Слухай не лише слова, а й емоції. Практикуй співпереживання. Керуй емоціями, а не дозволяй їм керувати тобою. Емпатія і розуміння – ключі до глибших відносин. Сила здорового тіла. Фізичне здоров'я підтримує ментальну стійкість. Регулярно рухайся, харчуйся свідомо, відпочивай і відновлюйся. Твоє тіло – фундамент твоєї енергії. Навичка фокусуватися. Фокус – це вміння тримати увагу на головному. Визначай пріоритети. Вимикай зайве, що відволікає. Дроби великі задачі на маленькі. Тримай увагу, і результат прийде швидше. Сила вдячності. Вдячність перетворює буденність у натхнення. Щодня знаходь хоча б одну причину подякувати. Помічай маленькі радощі. Висловлюй вдячність людям навколо. Це робить тебе щасливішим і притягує ще більше добра.